Вже більше двох років я зав'язала.
Стверджує пані Вероніка.
Tvrdí paní Veronika.
Після родів вона пішла здати тести, які мали підтвердити, що вона не приймає наркотиків і що про свою щойно народжену дитину Мію може подбати.
Po porodu šla na testy, které měly potvrdit, že drogy nebere a o svoji čerstvě narozenou dceru Miu se tak dokáže starat.
Однак тест в лікарні загубився.
Test se ale v nemocnici ztratil.
Вони про це зовсім не згадували, так ніби нічого взагалі не сталося.
Суд цього тижня вирішив: Вероніка Слівкова втратила і другу дитину. Ванеса і Мія є в патронатній опіці.
Це вже не дасться пережити. Друга дитина.
Чеські уряди, на думку сім'ї з Лондона, розчарували.
České úřady podle rodiny z Londýna selhaly.
На суд прийшов навіть консул посольства Чехії з Праги, навіть приїхала працівниця Чеського центру міжнародної юридичної допомоги.
Na soud sice přišel konzul ambasády, z Prahy dokonce přijela pracovnice Českého centra mezinárodní právní pomoci.
Однак нікого з них суддя не впустила на слухання.
Nikoho z nich ale soudkyně klíčeně nepustila.
Це просто фарс.
Fraška, prostě. Soudkyně jim dala uh, možnost do toho vstoupit jako třetí, třetí strana, stálo to sedmdesát liber a vůbec prostě ne, nechtěli do toho vstoupit.
Суддя дала їм можливість до того вступити як в якості третьої сторони. Це коштувало сімдесят фунтів стерлінгів, а вони взагалі не хотіли до того вступити. Не мали інтересу.
Neměli zájem.
Вони туди прийшли як спостерігачі.
Oni tam přišli jako pozorovatelé.
Ми маємо наказ суду, заборону спілкуватися з всіма засобами масової інформації і давати інформацію про все це. Однак, якщо ми цього не зробимо, то про це ніхто ніколи не дізнається.
Мати з бабцею хочуть почати боротися за дітей з Чехії, щоб їх отримали мати Вероніки під опіку в Чехії.
Matka s babičkou chtějí začít o děti bojovat z České republiky, aby je dostala právě matka Veroniky do péče v Čechách.
Однак бабця відчуває, маємо страх вже і за дочку, вона у відчаї.
Prarodiče ale prý cítí, už máme strach i o dceru, psychicky se zhroutila.
Вбивають мені двоє дітей, як старшеньку дочку, так і малу Мію теж.
Ona mi včera
Дочка вчора страшно плакала. Казала: мамо, я йду ввечері спати зі сльозами, а ранком прокидаюся теж в сльозах.
Чи боїтесь, що вона може повернутися до наркотиків?
Ну, боюся. Так. Так, дуже боюся.
Мартін Кирпач, телеканал Йой, Лондон.